Всім привіт! Влада Зімбабве хотіли б почати прямі закупівлі російської нафти, проте цьому заважає неможливість провести платежі в доларах США, так як африканська країна знаходиться під санкціями. У зв'язку з цим республіка пропонує оплачувати сировину своєю валютою, зімбабвійськими доларами. Про це заявив спікер правлячої партії Зімбабве Крістофер Муцвангва. За його словами, національні банки могли б знайти спосіб конвертувати російський рубль і зімбабвійський долар. Цьому може допомогти, наприклад, видобуток золота в Африканській республіці, яка продовжує зростати. В даний час країни для своєї торгівлі використовують долар через іноземні банки, які не потрапляють під американські санкції. Потрібно знайти спосіб, який не буде обмежувати нашу торгівлю американським доларом, він більше не потрібен нам, щоб торгувати один з одним, закликав політик. Також він попросив допомоги в будівництві інфраструктури для виходу до моря через Мозамбік і нафтопроводу через цю країну. Зімбабве потребує будівництва портів, залізниць, генерації і розподілу електрики, і в цих питаннях країна хотіла б співпрацювати з Росією. Муцвангва запевнив, що республіка знаходиться на порозі великого економічного стрибка. Крім того, в Зімбабве висловилися про вступ в БРИКС. За підсумками 2022 року Зімбабве стала країною з найвищою у світі інфляцією, яка склала відсотка. У 2009 році республіка вирішила відмовитися від своєї валюти у зв'язку з гіперінфляцією, через яку грошові знаки не встигали друкувати. У 2019 ходіння зимбабвійського долара відновилося, проте стабілізувати фінансову систему країни не вийшло. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!